Цього тижня депутати не розглядатимуть проекту державного бюджету на наступний рік. Спікер каже, про це попросив прем'єр-міністр. Аж поки не завершаться газові переговори між Києвом та Москвою. В уряді все ще сподіваються на знижку.
Уряд попросив відкласти цей документ. Як тільки буде формула визначена, а відповідно ціна на газ для України, потрібно буде доба чи дві доби для того, щоб перерахувати ряд показників бюджету і після того його розглянути.
Тож, ймовірно, кошторис на 2012-й країна отримає якраз під новорічні свята. Економісти називають такі дії українського уряду непрофесійними, адже в проект заклали доволі високу ціну на імпортний газ.
Проект бюджету закладав з запасом ціну 414, яка на третину вища, ніж середньорічна ціна в цьому році. Чому відклали процес бюджетний по всій країні через одні тільки переговори по одній товарній номенклатурі, дуже важко зрозуміти.
Тим більше, що ціна на газ все одно буде нижчою, ніж закладена зараз у бюджеті. Російські економісти прогнозують, у 2012-му для України вона становитиме близько 350 доларів за тисячу кубів. Все через світові ціни на нафту, до яких прив'язана формула розрахунку за російський газ, а останнім часом вона дешевше. Тому зупиняти бюджетний процес через невизначеність із ціною на ресурс не варто.